Як сприймають сигнал допомоги наші чоловіки? Чи має для них значення, хто подає сигнал? Жінка похилого віку чи молода приваблива дівчина у короткій спідниці? Сніданок провів свій, я б сказав, провокаційний експеримент.
Дійові особи: Марія Павлівна, її головна зброя – жіноча мудрість. І Катерина, вона взяла на озброєння сексуальність. Завдання – провести експеримент. Мета – дізнатися, кому – довгоногій білявці чи жінці похилого віку допомагатимуть піднести сумки з більшим ентузіазмом. Місце дислокації – звичайний пішохідний перехід у центрі Києва. А сумка велетенських розмірів – це наш реквізит. Першою полювати на охочих допомогти пішла Марія Павлівна. І відразу ж її спіткала невдача.
А що, ви не хочете допомогти мені? Так ми ж дорогу перейдемо.
Схоже, Марії Павлівні не дуже поталанило. А ось довгонога Катя, можливо, їй пощастить більше.
Такие каблуки одела вообще не кстати.
А Марія Павлівна тим часом все ще чекає на допомогу небайдужого парубка.
Будь ласка, хочете мені сумку донести? Та ніхто не хоче.
Ну де ви, хлопці? Тим часом за Катерину вже годі турбуватися, про неї є кому подбати.
Молодой человек, извините, пожалуйста, не могли бы сумку через дорогу помочь перенести?
Давайте.
Спасибо огромное. Ну, <laughs> да нет, чего сразу тебя нет, просто, просто уже устала идти.
Ну що, Марія Павлівно, дамо чоловікам ще один шанс?
Є такі люди, які допомагають людям похилого віку. Дякую вам за все добре. Да, да, дякую.
Нарешті, тепер і вона досягла успіху, але ж скільки зусиль довелося докласти жіночці. Та Катерину їй, схоже, все одно не перевершити.
Макс, давай на перегонки.
Спасибо огромное, меня еще так никто не переводил через дорогу.
Сніданок сподівався, що переможе дружба та чоловічий героїзм, а натомість перемогла міні-спідниця.